АЛЕКСИС де БРАБАНТЕ. Весілля у Херсоні. На світлофорі посеред міста Херсон висить жіноче тіло. Проспект Ушакова, чотири смуги. Зрушене поривом вітру, тіло поволі погойдується. Поскрипує на металі мотузка, стогне. Осінній вітер наносить скорботного запаху попелища, терпкого, уїдливого. Вулиці порожні, лише загони українських солдатів, перемовляючись раціями, обстежують щойно деокуповане місто. Під жінчиними ногами скрадається одноокий кіт, намагаючись сполювати чималу ворону, яка зневажливо його уникає. Голова жінки поголена. Ще коли її вішали, вона майже не трималася тіла. Шия неприродно видовжена мотузкою, що ніби товсте кольє одночасно єднає і роз'єднує її з тілом. У посинілому обличчі ховається позачасовий жах. Тіло, що плаває у повітрі над зеброю, наче погроза. Ноги босі. Взуття стягнули чи само впало. Вони червоні, здається, деформовані. Панчіх теж не видно. Одяг брудний, здається, навіть не її. Завеликий, як на неї. Сірий, грубий, нібито якась бабушка, літня українка з села. Жінку звуть Наташею. І хоча вона мертва, ще може все пригадати. Ба хоче пригадати, ба варто пригадувати. Їй двадцять чотири. Збирається побратися з Іваном. Вона вчителька-практикантка у Херсонській школі імені Олександра Невського. На типову українку вона не схожа, волосся не русяве, очі не блакитні, але струнка і висока, наче пшеничний колос українського степу. Дуже розумна і дещо мрійлива. Наречений її механік на металургійних фабриках «Динамо», розташованих за містом. Він ані розумник, ані красень, хоча завжди завзятий, особливо аби будь-якою ціною задовільнити когось із шанованих ним людей, своїх людей. Їхнє кохання тихе, кохання маленького міста. Вона хоче власну сім'ю, він вийти з хати і похизуватися кралею. Вони познайомилися у старших класах, цілувались на якійсь вечірці і пішло-поїхало. Самі не знають чому, але кохають одне одного. Їхні родини зібралися обговорити подробиці весілля. Іванова родина дуже традиційна. З Наташиного боку прийшла матір та дядьки. Батько помер від гіпотермії у ніч, коли матір сказала йому, що розлучається з ним через пияцтво, і виставила за двері. Його знайшли у парку. Сидів на лаві, обіймаючи пляшку горілки.
У вітальні росте напруга. Іванова родина промосковська, родом з Криму. Полюбляють називати себе казаками, хоча жоден із них не сподобався звичаю сідлати баского коня. Наташина ж родина мала німецьке коріння, була заслана Сталіним до Сибіру, проте у сімдесяті змогла повернутися до рідних країв. Вони мислять себе українцями і далекі від московицьких імперіалістичних марень та совкодрочерства. Усенький світ відчуває, що у найближчі місяці конфлікт може вибухнути з новою силою, тож Іванова родина хоче відсвяткувати весілля у Криму, уже повернутому до Московії. Родина Наташина не заперечує. Українці, московити, яка різниця, якщо молодята кохають одне одного? Вони не хочуть лізти у політику і приймають усі умови. Московська православна церква у Севастополі, три дні весілля, починаючи з першої суботи червня. Усі ручкаються і тричі чоломкаються, наречені виглядають щасливими. Усе змінюється з початком спеціальної воєнної операції Путіна, чи, правильно сказати, московицького вторгнення. Херсон падає за перші кілька тижнів наступу вже з окупованих кацапами територій. Іван записується до колабораціоністської територіальної міліції. Його родина на власний розсуд приймає рішення, що весілля відбуватиметься у Херсонській міській раді із запрошеним на церемонію усеньким московицьким військовим командуванням. Наташа пам'ятає останню відверту розмову з Іваном за кілька тижнів до весілля. Вона повертається зі школи, де на уроках заледве збирається трохи дітей. На ній новенький джинсовий комбінезон, червона майка Coldplay, одяг простенький, однак модний. За спиною наплічник з підручниками. Окуляри в тонкій оправі щоразу сповзають з маленького її носика, поправляти їх давно перетворилося на манію. Він зодягнений по-військовому, хіба лиш замість берців брудні кросівки. Іване, бджілко моя, слухай, це так жахливо. Як ми будемо з тобою одружуватись, коли моя родина втекла до Польщі, а ми в самій ж у вирі війни? Очі її не кліпають, погляд ніби чогось благає. Чого ти не тямиш, Ташко? Вони хочуть винищити, вирізати нас всіх тільки того, що ми говоримо по-русски. Навіть не кажи мені про свою родину, яке позорисько. Їхнє щастя, що втекли, інакше прибив би своїми руками. Засмальцованими руками Іван здавлює уявну шию. Ти сам не знаєш, що мелеш. І мене, Іване? Мене би теж ти прибив. Я ж не втекла, але не тому, що підтримую цю війну, а тому, що хочу бути з тобою. Але, Іване, я не бачу, як ми тут зможемо створити щасливу сім'ю. Ані дітей народити, ані... Замовкни, Ташу. Тут ми будемо щасливими, особливо тепер, коли ми звільнилися від цих гадів і паразитів, жидів і нациків, що отруювали нашу родину мать, каже крізь зуби Іван, скручуючи цигарку.
Іване, моя родина і я когось труїли? Поясни, випростується Наташа, протираючи хустинкою окуляри. Нема чого пояснювати. Маєш щастя, що ти під моїм захистом, то й замовкни собі. Все змінюється найкраще і крапка. До речі, хочу, аби ти записалася волонтеркою в медсестри і не думай мені крутити голови. Знаєш, що роблять зі зрадницями? Краще тобі і не знати. Я поговорю з батюшкою, може, зробить нашій родині знижку. Іван іде, навіть не озирається. Не бачить, як Наташа вибухає плачем, витріщаючись на те, як широким кроком віддаляється од неї солдат, що колись був її нареченим. У переддень весілля до неї прийшли. Директор школи Євген. Чоловік кремезний, як шафа, і сором'язливий, як математик. Бо він, власне, і є математик. Вчив рахувати їх обох. Ташо, Ташуню, не плач, срала на все те війна, бере її долоні межи двох ведмежих лап. Ми не кролики, щоб втікати від псів вічно, та й на Сибір нас знову не етапуватимуть. Хочеш, я спробую витягти тебе з міста? Ти мусиш виїхати. Завтра перед міською радою, коли прийдуть військові на твоє весілля, я принесу себе в жертву. Я не хочу, щоб ти постраждала, розумієш? Ні, ти не можеш цього вчинити, Женю. А як же твоя родина? Ти ж знаєш, що вони роблять з родинами партизанів, а твої донечки, Аня, Іра, залишаться без батька, а вони ще зовсім малі. Окрім того, якщо я не прийду на весілля, замаху на всіх тих командирів не вийде, щось та й запідозрять. Не спрацює, Женю, не роби цього. Євген не плаче, надимає груди, вдаючи, що йому до всього байдуже. Наташа шкодує його, посміхається йому. Бере математикову голову і пригортає до грудей. Бавиться його чорними кучерями, пестить селянську бороду. Він пахне книжками. Він завмирає. Сам уже десь не тут, десь у лабіринтах власної пам'яті переглядає минуле життя. Скасовує таке очевидне майбутнє. Сьогодні вичерпується термін його придатності. Вони п'ють горілку, і він пояснює їй подробиці свого плану. Його родина вже поза містом. Він має вибухівку із детонатором, що передали йому хлопці з опору. П'ять кіло вистачить, аби зруйнувати цілу будівлю, сховану у валізі. Все у машині. Так, так, в тій машині, що він оце на ній приїхав. Вони говорять і говорять, п'ють і п'ють, чмеліють, розчулюються, засинають. Директор просить розбудити його зранку. Того ранку, ще й на світ не зайнялося, вона підірвалася, дістала зі своєї нової медсестринської аптечки шприця з морфіном, прочитала інструкцію у посібнику з першої медичної допомоги. Аби поранений солдат міг кілька годин відпочити, треба ввести йому половину дози. Ціла доза може призвести до смерти. Так і робить. Впорскує директорові половину дози, щойно здалося, той почав прокидатися.
Той провалюється у глибокий летаргічний сон. Наташа забирає ключі від директорової машини і виходить, вбрана до шлюбу у білий халат медсестри. До шлюбу і до трауру. Почувається вістункою життя і смерти. Приїздить до міської ради. Паркується навпроти головного входу, активує годинник бомби. Година. шістдесят хвилин, аби приміщення вщент наповнилося військовими. Дивиться на годинника, срібного спадок від бабусі, на руці виставляє годину. Руки тремтять. Всі подумають від емоцій. І вгадають. Розпочинається урочистості. Все просувається дуже швидко, чи, можливо, їй тільки так здається. Вона не виловлює нагоди спробувати втекти, та й не зможе цього зробити за такого збіговиська. Обов'язково щось запідозрять і обшукають машину, перш ніж станеться вибух. Незважаючи ні на що, вона хоче жити. Спливають хвилини. Почувається вистеженою, вторгованою, обмацаною Івановими друганами солдатами. Він сам стежить за нею, але не поглядом, яким дивляться на кохану жінку. Так тішаться трофеєві, чи ба гірше, заручниці. Приходить московський піп, починається обряд. Лишається якихось п'ять хвилин. Мала би вже тікати, але ні, ні, мусить дотерпіти, заки не лишиться хвилина. шістдесят секунд. Тупиться у довгу сиву бороду військового капелана, на вирядженого, наче бравий маршал свого нареченого, і думає, що все це схоже на сон, на нічне жахіття. І кидається навтьоки, щойно лишається тридцять секунд. Біжить, біжить, біжить. За неї виходять неквапно, без поспіху. Біля вівтаря горлає наречений. п'ятнадцять секунд. Вона біжить і біжить, зовсім як на університетському чемпіонаті, у якому вона було перемогла. Прочиняє двері, прудко вивертається і зникає за рогом, якнайдалі від парковки, від машини. Чує, як її звуть, її шукають, женуться за нею. Зараз вони наскочать на автівку із вантажем смерти, помсти, свободи. Одна секунда. чотирнадцятого листопада партизани під проводом директора Євгена Примакова зняли труп Наташі і поховали як належить. Весілля у Херсоні. АЛЕКСИС де БРАБАНТЕ.